Ми сьогодні приїхали в Костко в іншому місці, і ще тут немає 10-ї години, а вже черга. Он яка. Що? Ця Костко здається більше. На цей популярний крем знижка аж $15. Знаю, що він дуже гарний, але у мене ще є. Не дуже хочеться купляти, щоб стояв. Я думаю, потім буде ще знижка. От. Там вже бачу до Різдва Костко готують. Техніка, квіти, одяг, продукти. Все в переміжку. Якось у нас все організованіше, краще поскладено. На оці куртки 100 грамівки знижка $5. Жилетки по 14. А тут чоловічі куртки по $22. І жилетки по 15. Там шкарпетки. Так, це все шкарпетки. Тут уже рукавиці бачу. І осінні, і зимові. Є тут ціла гірка із джинсами жіночими прямими за $37 такі джинси. Всі зупиняються і беруть собі. А ще в цьому Костко є парфуми. Є Dolce Gabbana, бачу, є Chloe, є Marc Jacobs, Givenchy, є Versace. От, у мене такі раніше були. І всі по $60. Ось. Доволі широкий вибір. Це крем для рук. Знаю, що дуже гарний, бо раніше купляла такий крем. Тут різні станки. Станки жіночі, станки чоловічі, гель для бриття, косметика. Якось у нас все краще поскладено, як на мене. Я хочу глянути, чи є ще мило на знижці. Зараз я пошукаю. Сьогодні на прокладки $4 знижка. О, є мило. Отаке мило я хочу взяти. Ні, немає знижки. На нього я не буду брати. У нас ще є, візьму, коли буде знижка. А це, мабуть, візьму. Це постало і думаю, чи потрібно брати дитині такі желейні вітамінки, це мультивітаміни. Я їх раніше замовляла на iHerb, але я планую такі вітамінки давати дитині десь у жовтні. Мабуть, ще почекаю. Куплю наступного разу. Тут ряди із таким губкоподібним хлібом. Ми такий не їмо. От тут печиво. Це печиво досі знижка. Цього разу печиво ніяке не будемо брати. Рибки у нас є, не буду брати. Букети тут оті по $17, ці також, а отакі по 10.
От, ми, мабуть, візьмемо тут такі булки на хот-дог. Мене чоловік таке любить. 4,39 візьмемо ось ці. Скільки тут штук? 12. Беремо. І зараз сосиски купимо до них. А отакі троянди по 19 доларів. 24 штуки їх там. Лаваш цього разу не беремо. Візьмемо заготовки на піцу. 7,89 за 4 штуки, і там 4 упаковочки таких соусу. Беремо і візьмемо ще дитині отакі палянички. Він дуже любить. Я йому грію на грилі. 6 доларів, тут 18 штук. От, беремо такі також. А тут консервація різна, тунець, риба. Ми це минулого разу брали. А тут мівіна. Таку ми купляли у Walmart. Непогано, дуже похожа на нашу мівіну. Тут рис, і нам потрібно взяти, тому що чоловік хоче приготувати плов. І взагалі ми дуже любимо рис. Це що? О, це жасмин, можна його взяти. Ми любимо жасмин. Тільки от не знаю, чи нам підійде для плову. Зараз буду питати чоловіка. А є ще такий звичайний за 11,49 довгенький. Взяли такий рис за 17,49, тут 11 кілограм 300 грам. Жасмин. І чоловік сказав, що йому підходить для плову. Беремо. В цих рядах я візьму такий соус за 9,69 для заправки салатів. Отакий. Тут поруч із заправками для салатів різні сухарики, бекон. Вон є такий ранч соус, але він мені не дуже подобається. О, скільки? 8,49 знижка на нього. Хоча я зараз запитаю чоловіка, то він такий їсть. Можливо, вигідніше замість цього візьму той. На оцю популярну спецію Монреаль Стейк знижка 2,50. Коштує вона зараз 5,39 і я її візьму. Тут олія оливкова, далі є кукурудзяна, але мені потрібно взяти оливкову для смаження. Зараз я буду читати, яка з них підходить. Прочитала, що для смаження підійде отака олія. Тут дві бутлі по 3 літри, тобто 6 літрів за 35,90. Поруч інша рослинна олія, є кукурудзяна, є в спреях, є авокадо спрей, кокосова. Тут взагалі велетенська бутля. Ну, ця олія жахлива. Ми таку купляли у Walmart. Тут борошно, мені не потрібне борошно цього разу. Тут мені потрібно взяти цукор. І сода потрібна, але це такий великий мішок. Ось 4,79, звичайний білий цукор. 7 паундів в ньому. Тобто 3 кілограми. А ні, це пудра. Це пудра.
Це пудра коричневого цукру, значить, десь тут поруч має бути і цукор. Ось цукор. Але це рослинний цукор. Візьму такий, де 10 паундів, це приблизно 4,5 кілограми. Ну, так і є. Варення і нутеллу ми цього разу також не беремо. У нас це все є. Тут мигдальна паста, арахісова, різні сиропи. Цього нам не треба, йдемо далі. Ще тут є мед, можна мед і тут купляти. І є найдорожчий мед ману. Така манюсінька упаковка меду 500 грамова, коштує 32 долари. На iHerb він також продається. Ну, тут різна кольорова водичка, енергетики, соки. Ми таке не купляємо. Йдемо геть звідси. У мене дитина хоче гарячий шоколад, тільки я проти цих напоїв. Не знаю, стала і думаю, брати йому чи не брати. Чи нехай далі п'є ромашковий чай. 8,49 коштує матча, чаї. І десь поруч має бути кава. Так, кава. Мені потрібна кава. Ось таку каву я п'ю, я її люблю. Коштує 13,99. Така велетенська торбина, мішечок, де кілограм 130. Вирішила взяти отаку каву. Тут її більше. Вона також перемелена, тільки колумбійська. Коштує стільки ж. От. І темно. Буду мішати із кавою Starbucks. Легенькою, світленькою. Можна брати і в зернах, тут можна перемолоти, але оця кава знаю, що добре. В цих рядах мені потрібно взяти якесь м'ясне. От. І ковбаски. А до тих булок, що ми взяли, нам потрібні сосиски, і ми візьмемо отакі. Коштують 15,99, і тут три упаковки по 680 грам кожна. І 3, 3, 3, 3, 12 штук в упаковці. Тут шрімпи, нам не треба, в нас ще ціла упаковка. Тобто креветки. Ну, тут риба. Йдемо геть звідси, у нас є риба. Ще хочемо тут взяти замість салямі якусь шинку або бекон, не знаю. Салямі вже надоїло, проїлося. Шукаю. А тут сир тертий у нас є, майже цілий мішок, нам не треба. Ще я б хотіла взяти, попробувати оці вафлі. У мене дитина їх дуже любить, тут 72 штуки за 11,89. А тут різні котлети заморожені, нагетси.
Нагетси курячі. Що, більше ніякого немає м'ясного? В нашому Костко був такий канадський бекон, тут немає його. Ще мої хлопці взяли оту піцу за 12,49. Там є 6 штучок папероні і 6 із сиром, 4 сири. Такі невеличкі, середні вони. Візьмемо тут воду за 3,99, два блоки. В кожному блоці по 40 пляшечок, по 500 мл. І готові млинці французькі, 20 штук з шоколадною начинкою за 5 доларів, знижка 3. І поруч стоїть моє улюблене печиво, але я утримуюся. Візьмемо отаке салямі, воно непогане. 10,99. Беремо для піци. Такий сир хаварті за 9 доларів. Смачний сир. Тут 907 грам, 32 слайси. Беремо. А тут візьмемо такі ковбаски мисливські за 11,99. 4 долари знижка. Того разу також була знижка на них. Беремо, бо дитина дуже любить. В холодильнику ми візьмемо молоко 2,89 за галон. Тобто 3,78. Масло в мене є, яйця також, йдемо геть звідси, бо дуже холодно. Чоловік сказав взяти ще одне, беру ще одне. М'ясо нам цього разу не потрібно. Ми минулого разу закупилися, в нас повна морозильна камера м'яса. А тут їхні славетні пироги, але поки шоколадні, потім підуть яблучні і гарбузові ближче до Дня подяки. А от є яблучний пиріг за 12, за 13 доларів. Тут ми візьмемо жовту картоплю, отакий мішок, в якому 4,5 кілограми за 7,99. Яблука для дитини Гала. Він їх обожнює, тут їх 3 ЛБ за 5,49. Дві в'язки бананів по долару 49 візьмемо. У в'язці 3 ЛБ. В цьому Костко огірки в холодильнику. Беремо упаковку з трьох штук за 5,99. Отакі огірочки органік. Нам їх вистачає на тижня 2-3. Ще мені тут потрібно взяти салат, але такий вже не хочу. Візьму такий мікс за 4,79. Така велика упаковка, в якій 454 грами. Беремо. Ще мені потрібна полуниця. 5,29 за 2 ЛБ.
Це 907 грам. Беремо, тому що я роблю дитині морозиво. Беремо. Беремо помідори і їдемо на касу. 5,99 отакий ящичок. Ми їх дуже полюбили і тепер тільки їх і купляємо. І ще перець забула взяти. Беремо такий, він дуже смачний. За 6,39 6 штучок. Я помітила, що в цьому Костко дуже багато алкоголю. Тут декілька рядів алкоголю. В нашому так немає. Багато алкоголю. Вон ще два ряди з алкоголем. Дуже багато алкоголю. Ну тут уже пішло пиво. Великі блоки і з пивом. Є і Хайнекен, бачу. І Стелла Артуа є. Йдемо глянемо, скільки коштує Стелла Артуа. Ось такий блок Хайнекен за 31,79, там 28 пляшок. А Стелла Артуа за 27,89, 24 пляшки. Отакі велетенські контейнери зазвичай американці купляють в гараж, а мені б такі підійшли для іграшок, щоб упорядкувати і запхати в шафу. Одягу тут стільки ж, як і в нашому Костко. Тільки от побачила нові куртки оці з кожушком. От оці. Такі джинсовки із кожушком. І от така теракотова жіноча, подовжена вона, хакі і чорна. І коштують вони $20. Догляну, може, ще щось нове. Джинси, сорочка в клітинку, і американцям більше нічого не треба. Вони просто одягаються, не випендрюються. Ще з нового тут такі світшоти з V-подібним вирізом на флісі по $15. І щось бачу від Reebok. Лосіни. Ні, не Reebok, а Puma. А поруч дуже красиві світшоти Puma. Звичайні, такі жіночі. Ось як вони виглядають. Також на флісі. Є чорні, є отакі пудрово-рожеві, дуже красиві. Тільки дуже великі розміри полишалися. За $20. І також легінси за $20. Є темно-сині і чорні. Одягнула легінси зверху, світшот і пішла підкорювати світ. Для прогулянок з дитиною дуже зручно, комфортно в такому. І як завжди, тут дуже багато піжам. Вони коштують здебільшого $15-20. І здебільшого це двійки, трійки, навіть четвірки. Але по якості воно не дуже.
Вон, там все далі піжами. Тут уже брюки пішли, звичайні класичні і спідниці, і на них уже знижка по 4 долари, по 5, тому що навчальний рік тут починається у серпні, середина серпня. І це вже, так би мовити, не актуально, тому і знижка. О, і ще поло тут є також. Це також, так би мовити, форма шкільна у американців. Це вже пішли чоловічі такі флісові курточки по 20 доларів. Є темно-синя, чорна, хакі і сіра. Поруч лежать такі джогери на флісі, тепленькі, сірі, темно-сині, чорні. Одягнув джогери, отаку фліску, під низ футболку і лук готовий. Чоловічі джинси Levi's. Є темно-сині, є блакитні по 37 доларів. Там шкарпеток багато, нижньої білизни. Кофта Champion з капюшоном. Таке худі легеньке, так би мовити, за 14 доларів. Цього разу тут таке непогане взуття Puma, сітчасте, є біле і є чорне. Коштує воно, ціна його 35 доларів. Сітчасте, а тут чоловіче також Puma. Таке гарне, якісне. 36 доларів. Поруч є взуття від Adidas. Ось. Також сітчасте, легеньке, за 37 доларів. Гарне. І отакі є ще Adidas. 37 доларів. І багато шкарпеток. Costco вже сповна готується до Різдва, до новорічних свят. От ялиночка вже світиться за 480 доларів. Отака підставка 50. Отака красива ялиночка. І там ще вище. Ця 680, а та за 1000. Для цієї ялинки потрібен палац. Ну, вона така лита, красива, із лампадками, з гірляндами. І є вже навіть ялинкові прикраси. Такі набори. Червоні з золотим і білі із золотом. Гарні. По 25 доларів. 18 штук в наборі. На Хеллоуін ми вже вибрали. Отакий спецназ Тимко минулого разу вибрав. Носить уже, вже й в парку гуляли в такому. На оці дитячі курточки знижка 5 доларів. Тобто ціна їхня зараз 15. У нас така похожа є з минулого року, треба поміряти. Якщо будуть куці рукави, то треба буде купляти, оновлювати. Але поки нам не потрібен верхній одяг. Як тільки ми сюди приїхали, нам американці подарували багато верхнього одягу. Вон тут виготовляють піцу, яку ми купляємо.
Наш тато пішов туди по хот-доги, ми от припаркувалися тут з Тимком і чекаємо на нього. Наша корзина. Людей сьогодні дуже багато, ще більше, як минулого разу. Купилися ми цього разу на 258 доларів. Це вже не 400. Правда, цього разу ми не купляли ніякого м'яса, риби, бо це все у нас вдома є. Овочі, фрукти також є.